Очікували на важливу заяву від Мірчі Луческу. Так воно і сталося. Очільник київського «Динамо» заявив, що наприкінці сезону клуб буде очолювати виконувач обов'язків головного тренера Олександр Шовковський, легенда київського «Динамо».
Ви зробили хороший аналіз. Я думаю, що відповіли на запитання ви самі. Я погоджуся з вами.
Дякую.
Абсолютно погоджуся з вами.
Друзі, всіх вітаю! Як бачите, я вже перед стадіоном «Динамо» імені Валерія Лобановського. Славетна легендарна арена і не менш легендарна колонада. Перед нею стоїть пункт незламності, який, власне, і нагадує про ті непрості і буремні часи, в яких ми з вами сьогодні історично проживаємо. Так, в мирні часи ми б назвали цей день гри матч-дей, свято футболу, велика футбольна битва. Але, звісно, під час повномасштабної великої війни футбол навіть не на 10-му місці. Та все одно матчі такого гатунку, як «Динамо-Шахтар», такого футбольного рівня і якості потрібні Україні сьогодні. Але чи буде рівень футболу високий? Це питання. Так, киянам дуже не вистачає цієї постаті Валерія Васильовича Лобановського, але я все ж сподіваюся, як гірники, так і динамівці сьогодні покажуть свій козацький дух, характер, але будуть і джентльменами, тому чекаємо на красивий футбол. Будемо разом сьогодні спостерігати за всіма перипетіями гри. Вас я прошу, напишіть у коментарях, як вам цей матч. Зараз всі моменти ці будемо обговорювати і дивитися разом. Ну а ще не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. До речі, дві команди вже на стадіоні, і київське «Динамо», і «Шахтар Донецьк». Дуже показово, як завжди, перед стадіоном «Динамо» стоять автобуси двох головних команд нашого українського футболу. Ну і для мене це перший матч з початку повномасштабної російсько-української війни, тому хочеться, щоб він не розчарував. Поїхали, друзі! Погода сьогодні у Києві просто розкішна, тепла, весняна, яскрава. Ну і сподіваємось, ніхто і ніщо не зіпсує справжню атмосферу великого футболу. Ось вона, ось вона, мекка українського футболу, де вже сьогодні зійдуться два головних гранди нашого вітчизняного футболу «Динамо Київ» та Донецький «Шахтар». Даріо Срна теж чекаємо, як бачимо, на старт. Артем Вадимович Франков, легенда <laughs> нашої спортивної журналістики. Зараз ми теж привітаємось. Вітаю, Артем Вадимович. Вітаю. Так.
Шановні пані та панове, прошу підвестися. Звучить державний гімн України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Бачимо, ультрас київського «Динамо» зібралися ось там. Солідний показник. «Динамо» та «Шахтар» зіграли 102-й поєдинок в історії протистоянь київської та донецької команди. Так, наприкінці сезону в команд різні завдання. Якщо гірники ведуть боротьбу за чемпіонство, то, здається, білосині максимум цього сезону можуть досягти третьої бронзової сходинки. Та все одно гра, як завжди, була яскравою і дуже багатою на боротьбу, на навіть грубі моменти і жовті картки. Але суджено в першому таймі було забити саме гірникам. Капітан команди Тарас Степаненко чудово приклався з 30-35 метрів. Браво, гірники!
М'яч у ворота команди «Динамо» забив Тарас Степаненко, номер 6.
Донецький «Шахтар» забиває гол, але, друзі, важливо пам'ятати, що сьогодні ми не білосині і не помаранчево-чорні, а тільки синьо-жовті. Але й динамівці всіма силами старалися, особливо в другому таймі, і зрештою ці старання були нагороджені чудовим, не менш яскравим шедевральним голом від Олександра Андрієвського. Даруйте, але тут навіть я не втримався від емоцій, тому що дуже тішуся за Сашка. Ну і хотілося в класичному бачити саме мирову нічию. Саня просто батя в здании.
М'яч у ворота команди «Шахтар» забив Олександр Андрієвський, номер 18.
Сашко, я ж казав, що заб'єш.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1 в українському класичному протистоянні «Динамо Київ» Шахтар Донецьк. Хотілося б краще, напевно, гірникам, так само і вболівальникам біло-синіх, але, в принципі, фанати «Динамо» мають бути задоволені такому рахунку. Хлопці тож задоволені? Молодці! Слава Україні! От бачимо, наше майбутнє задоволене таким результатом. Ну що ж, перемогла сьогодні у нас мирова нічия. Так і правильно, що ми можемо бути помаранчево-чорними чи біло-синіми, але ми всі синьо-жовті, ми всі за Україну. Але все ж Шахтар ближче до чемпіонства, ну а Динамо веде боротьбу поки за трійку. Женя, можна швидко селфі? Як матч? Легенда нашого футболу Євген Хачеріді. Як матч? Нормально. Головне є нічия 1-1. Після матчу вирішили піти на прес-конференцію тренерів, а не в мікс-зону до футболістів, тому що насправді очікували на важливу заяву від Мірчі Луческу. Так воно і сталося. Очільник київського «Динамо» заявив, що наприкінці сезону клуб буде очолювати виконувач обов'язків головного тренера Олександр Шовковський, легенда київського «Динамо». Але Луческу не йде з команди, принаймні поки, а лягає на операцію. До речі, Луческу підкреслив, що операцію буде здійснено саме в Києві, а не за кордоном. Луческу міг виїхати в будь-яку країну Європи на операцію, але сказав, що довіряє українським лікарям і буде саме в столиці України робити операцію. Проблеми стало не так давно відомо про проблеми Луческу з суглобом, з тазовим суглобом, і тому його треба буде замінити через коксартроз. Також ми завітали і на післяматчеву прес-конференцію Ігора Йовічевича, тренера донецького «Шахтаря». Ігор Мартиненко, ютуб-проект LEGENDARY BALLS. Пане Ігоре, зарано ще для підсумків сезону, але в той же час цікаво дізнатися вашу думку, забігаючи, знаєте, назад влітку, коли ви прийняли «Шахтар», чи все зараз складається так, як тоді ви собі запланували, замислили і навіть мріяли? Ви в двох матчах не програли «Динамо», ви провели гідну кампанію в Лізі чемпіонів, вийшли в єврокубкову весну, зараз ви лідируєте теж досить впевнено і відриваєтесь від клубу «Дніпро-1». Тобто десь так складається все, як ви і хотіли.
Ви зробили хороший аналіз. Я думаю, що відповіли на запитання ви самі. Я погоджуся з вами.
Дякую.
Абсолютно погоджуся з вами.
Було би, да, дійсно зараз повторити вашу думку і аналіз не треба, але б'ємося, б'ємося і майже зробили те, що ніхто не очікував з самого початку, і дійсно боремося на вісім фіналі до кінця за чемпіонство. І проти того «Динамо», який був ключовий фаворит для чемпіонства. Так що ми молода команда ще, пару ветеранів, пару досвідчених, які керують всім нам, які пройшли це, які вигравали чемпіонство, типа П'ятов, Степаненко, Коля Матвієнко, да, є ще тут футболістів, які Ракицький зараз приєднався до нас, знають, як це вигравати, да? І дають нам стабільність і рівновагу. Звичайно, що буде десь перепадіння, що буде десь напруга. Бачили вчора Арсенал, коли грає перший раз за чемпіонство, як почуває себе проти останнього. Це не так просто. Але йдемо матч по матчу, час покаже, чи ми втратили 2 очка, чи ми виграли одне очко, але майстерність Андрієвського вирівняв той рахунок, який нам дає просто розстроєння. Розстроєння.
Засмутилися.
Обидно, засмутили, засмучені, да, обидно, бо так ведеш рахунку цілий матч і під кінець тебе вирівнюють, майже з нічого не пам'ятаю, два удара сьогодні від них. Але з повагою відносилися до них, теж класико. Тимчасові турнірна таблиця вона не грає велику роль, навіть і форма, в якої один чи інший перебуває, просто є зіграти найкраще можливо сьогодні, виграти матч і відірватися від опонентів. Але, кажу ще раз, є ще опоненти, які будуть грати з «Динамо» і тут, так що кожен дивиться свій двір, да? І будемо рахувати очки, коли закінчиться все.
Друзі, як на мене, українське класичне вдалося. Яка тут атмосфера після матчу, який запах, цвітуть каштани, навіть поле ми теж відчуваємо, як вирує весняним цвітом. І, безумовно, ми маємо перш за все вболівати за головну команду України, Збройні Сили України, але без футболу ми ніяк. Тож на нас чекає цікаве завершення сезону, боротьба за чемпіонство, лідерство Шахтаря. Окрім того, буде багато обіцяючим і робота Олександра Шовковського на чолі київського «Динамо». Ну і що ж, друзі, можу тільки попросити, підписуйтесь на канал Legendary Balls, не забудьте про лайк, ну і напишіть в коментарях, як вам ці новини після матчової прес-конференції. Ну і зустрінемось вже дуже скоро. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого. На Україні ми, звісно, кажемо, перемагаємо!